Переходимо тоді вже зовсім недалеко, і ці два напрямки якраз дуже пов'язані. Наша Авдіївка, тут якраз окупанти намагаються лізти максимально на наші позиції. Задіяли вони тут теж величезний ресурс, про це говорить і статистика. На майже на рівні з Бахмутським напрямком двадцять чотири, двадцять чотири рази росіяни намагалися атакувати. Якраз в, в районі Новокалинового Керамік ми бачимо, на жаль, зміни. Червона зона розширилась, і також Очеретине, там окупанти просунулись на захід від цього селища. І тут вони всіма силами пробують якраз розширити цю червону зону. І, до речі, аналітики, чимало я читав, вони якраз думали, що ворог після окупації Очеретиного буде зміщатись навпаки нижче і спробує оточити наші підрозділи якраз в районі Бердичів, Семенівки і нижче, але ви бачите по карті, що вони таки пробують рухатись в районі Костянтинівської траси. Можемо відмітити по карті. Тут насправді зовсім мало. Ну, до найближчої ділянки цієї траси там трохи більше десяти кілометрів. І ця дорога, вона, до речі, надзвичайно важлива для наших сил оборони. Це важлива артерія постачання. І ми з вами говорили і в попередніх випусках, що Кирило Буданов оцей от весь напрямок окреслював саме Часів Яр і Авдіївку як стратегічний напрямок окупантів на Покровськ. Тому не дивно, що, дивлячись на втрати, вони намагаються перерізати, ця траса називається нуль п'ять нуль чотири, і вона веде, ви бачите, від Покровська через Мирноград, тут Костянтинівка і аж до Часового Яру, і де, власне, на стратегічній висоті знаходяться наші військові. Власне, і Інститут міжнародного вивчення війни теж говорив про те, що окупаційні війська можуть спробувати просунутися в західному напрямку до міста Покровськ, або, а навпаки, допомагати наступу їхніх підрозділів на північ до Часового Яру, де наша стратегічна висота, і, зрештою, вони там теж Я повинен надавати в своїх оглядах різні думки, і міжнародні, і наших аналітиків. Міжнародний інститут вивчення війни <laughs> чимало коментував. Вони ще чотири тижні тому говорили про те, що в росіян буде максимально швидкий прорив. Бачимо, зараз цього немає. Тому, до речі, яке відео я хотів показати, ви точно впізнаєте цю бригаду, цей батальйон, це наш ударний Ахілес, дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Ми з вами про них чимало говорили в районі якраз Часового Яру, і схоже, що зараз їх перекинули на допомогу якраз в Авдіївському напрямку, і якраз вони там вже почали оперативно працювати. Бачимо по відео, вже і так підбита коробка, яку добивають по факту. Це, зрештою, робиться для того, щоб ворог не зміг евакуювати. Воно може бути зверху згорівше, але воно їздить і може бути цілою гармата. Загалом там, ну ви бачите підхід, це була якраз денна операція. Ворог там застосував десь близько п'яти одиниць техніки, наші, в свою чергу, чотири відмінусували, це там одна Б М П три, яка вважається сучасною у росіян бойова машина піхоти, потім Б М П два, танчик теж уразили, Т сімдесят два, і також згоріла їхня буханка, яка провозила особовий склад, і далі там по піхоті відпрацювали з тих, хто залишився. Це були, там, бачимо, що двоє було двохсотих і один затрьохсотився. Загалом так, якщо коротко цього разу ми говоримо про ситуацію на фронті, але окремо я хотів поговорити про те, що зможе змінити ситуацію на фронті, і перш за все мається на увазі не лише артилерійське постачання боєприпасів, не лише техніка. Ви знаєте, що максимально, максимально росіяни безстрашно задіють свою авіацію, скидають і У М П К, скидають і каби. Відповідно, на фіналочку з'явилось перше відео велике і офіційне, де працюють наші пілоти на еф шістнадцять. В кого немає перекладача і хто не знає англійської, будь ласка, перекладайте, там є субтитри. Але це топ і це навчання в Данії. Чекаємо, поки нарешті Як застане цей момент, коли перший еф шістнадцять з українським пілотом а, зіб'є російський Су тридцять чотири на відстані в сто шістдесят кілометрів. І цей Су тридцять чотири а, ніс керовані авіаційні бомби і раптово згорів на роботі.
It is really super fun jet to fly. I'm not saying that uh, MiG that I flew before is, is super boring, but the F sixteen is definitely more agile. It easily moves. The moment you think of something, it, it turns. I felt proud, not only for myself, but only for, for the for the rest of the guys, and that we are doing it now. I know how, how much work has been done to have this, this opportunity.
It has been updated several times, and as it is right here, it's a very, very modern aircraft. It's competitive with the best uh, Western fighters, and uh, I'm sure that the Ukrainian Air Force will benefit from that.
The biggest boost here is the motivation to go back and keep fighting with new jets.
We are in this together, and we have a lot of sympathy with the, the Ukrainian people, and uh, we want to do whatever we can to help.
Так це виглядає. Якщо ви бачили а, пуски, в принципі, закордонної авіації, там обов'язково є людина, яка чи то з авіаносця дає напрямок, і в них там є своєрідна культура в цьому. Тому я впевнений, що в найближчий час наші диспетчери, супроводжуючі інженери зроблять отак от і покажуть перший зліт еф шістнадцять на території України, який поїде, полетить нищити російську авіацію з, з ракетами АІМ, які можуть збивати цілі на понад сто шістдесят кілометрів. Відповідно, російські Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять не зможуть вже так спокійно по всій лінії фронту запускати керовані авіаційні бомби. Таким був, друзі, огляд на сьогодні. Зустрінемось завтра з вами в той же час. Бережіть себе, вірте в нашу авіацію.